Холодильники No Frost. Холодильники No Frost у дві тисячі двадцять третьому році стали дуже популярними. Їх купували і раніше, але зараз тенденція до No Frost збільшується. Це зв'язано з тим, що в холодильниках з системою No Frost з'явилися е, такі е, функції, да, які облегчують життя людини. Тобто, як раніше, раніше було, було тільки розморозка автоматична, то зараз е, приємне лед світло, е, електроніка стала більш сучасною, е, холодильник став легший, економніший, потребляє менше електроенергії. Ну і дизайн, звичайно, чим далі, тим кращий дизайн. Е, що суттєво, е, все-таки суттєво відрізняє No Frost від капельного холодильника? Це те, що він може автоматично відтаювати іспаритель і не потрібно розморажувати його вручну, як це потрібно робити з капельним. Принцип який? Коли проходить відповідний час, наприклад, двадцять чотири години, вмикає модуль управління, модуль управління або таймер від тайки, вмикає тен, тобто він вимикає компресор і вмикає тен, який, е, е, який гріється, і тим самим, і тим самим е, е, той іній, який образувався на іспарителі, він просто, от, ну, скажімо так, е, уходить в виді жидкості води через дренажне отверстие на компресор, на лоток і іспаряється. Через деякий час це, це все повторюється і так по кругу. Також в нофростах є дополнительні такі вещи, як вентилятор, наприклад, заслонки, от як в цьому Samsung R L лінійки. Також холодильне відділення, воно Подається холодне повітря також в холодильне відділення, бо є ще комбінована система No Frost. Це, наприклад, як у цьому Лібхері, тут уже не повітрям холодильне відділення охолоджується, а испаритель дополнительний стоїть в, за пластиковим, пластиковою обшивкою. Це, мабуть, система краща, бо запахи не змішуються, бо деякі люди кажуть, що в такій системі змішуються запахи і продукти не так добре зберігаються, наприклад, як тут. Які мінуси системи No Frost? Ну, дороговизна обслуговування. Наприклад, ремонт плати управління дорого. Заміна тена, який виглядає або так, або так, або він може бути от такої форми. Так. Ну, неважливо. Це дорого. Заміна е, таймера от тайки – це також не дешеве удовольствие. А, заслонка, скільки тільки коштує оцей моторчик заслонки, це теж дороге удовольствие. Но в целом, в целом, э, качество, ну, наслаждение, яке ви получаєте від использования No Frost, воно вище, ніж в капельного. В капельного сама е, така одна проблема – це дороговизна, це якщо перепад, наприклад, то тут уже заміна компресора, скоріш за все. Перепад напряження я маю на увазі. А в No Frost, якщо перепад напряження, то ремонт плати. Це, звісно, плюс, бо ремонт плати це проще, быстрее, удобнее. А заміна компресора це все-таки усложняє, усложняє ремонт гораздо швидше. No Frost оснащен датчиками температуры, в то время як обычный капельный, там те механічний термостат, який регулює температуру. Ми ремонтуємо всі холодильники No Frost, починає від стінолів ще радянського зразка і закінчуючи, закінчуючи самими останніми лібхерами там, або Samsung, lg, неважливо. Робимо все швидко, швидко, надійно в місті Києві. Звертайтеся, ссылка на сайт буде внизу.